Не дійшло, я не знаю чому.
Угу. Ну, припис є, те, що ми маємо прийти згідно цього припису разом з громадою, з представником обласного управління.
Ну, мені Скакун дзвонив, казав про це.
Так. Маємо пройти і обстежити додатково насадження і подивитися, які дерева можна залишити, які ні. І от таке.
Ну, починаємо тут якраз з освітлення, це що тут у нас. Бо то
Ні, ви розкажіть, будь ласка, ця ділянка йде, яке називається? Як називається ця рубка?
Прохідна рубка.
Рубка яка?
прохідна.
Прохідна рубка.
Прохідна, ага. Це які дерева вирубуються, які залишаються?
Ну, ця ділянка це прохідне рубання, мета прохідного рубання, щоб на майбутнє створити стовбур і був приріст по стовбуру. Забираються дерева хворі, які близько один коло одного, які заважають. Ну, ви розумієте, що є природні відбір, близько вони, да.
Розрідження таке.
Можна і так сказати, грубо, розрідження. Забирають, що відстали в рості, що хворе, що криве.
Ми, в принципі, не проти. Ми лише за те, щоб це використовувалося ефективно і щоб отак,
Лиш так, лиш так воно повинно використовуватися.
як оці дуби, бачите, гарні дуби. І, наприклад, на цьому дубові,
Ну, дивіться, я вам сказати, це гарний дуб, повноцінний, яка його?
а ну ви як фахівець, скільки тут кубометрів дуба?
Ну, на око я не можу вам сказати.
Ви знаєте, що такі дуби не хочуть рубати люди. Тому що з нього нічого не можна взяти.
При сучасних технологіях можна по пів метра склеїти і зробити гарні рамки. Європа забирається з руками і з ногами.
Та Європа, але ж тут є ще, тут ще є цей.
Європа, але ми на Україні виходимо з попиту.
Значить, згідно, як ви кажете, заяви цього керівника того підприємства, Ошівського, так? Біблюка.
Так.
Так. Нібито затінює йому, ці дерева затінюють поле.
Та не затінюють просто.
Так.
Не знаю, зараз зміни якісь внести можна.
Ну, от екологічна інспекція мені написала лист. Якраз там йде мова по 19 статті кодексу. Одним словом, що я вам скажу? <clears throat> Ми можемо говорити довго і нудно, але ситуація яка? <clears throat> Ми <clears throat> маємо намір контролювати, щоб не розкрадали цей ліс. Ви будете робити свою роботу, що стосується санітарної рубки, догляду за цим лісом. Але ця деревина, яка реалізовується, куди вона реалізовується, в якому напрямку, ми просто допомагаємо контролювати, щоб воно не пішло наліво через корупційні схеми.
Це ваше право, це абсолютне право громади.
А раптом, а відповідно, ваша зарплата зросте, тому що ваш прибуток офіційно реалізованої деревини збільшиться.
Мусить все бути офіційно реалізоване, як може бути інакше.
Бачите? Може, має бути, але дотепер це було збиткове, і ці такі дуби потужні.
Має бути. Може. Ну тоді я думаю, що ми беремося тоді до виконання припису. Так?
Так, а ну витягайте той припис.
Тут ви розумієте, в чому ситуація. Дорога заросла чагарниками. І якщо б були ці чагарники бульдозером чи ескаватором зібрали, і люди би не їхали на сільськогосподарську землю агрофірми Орші.
Так, але вони так само вони.
Ви розумієте?
Не для чого, вони ну, ніби що, він ніби шкоди ніякої не робить. Він тут.
Він не нахиляний.
Так, він ту сторону нахилений.
Але якщо пошкоджувати, підрубувати коріння, то він буде ще сам Значить,
Я ніхто не. Він клеймований був, бо зараз він клеймований, бо взяли його руку. Ну, наприклад, якщо вони його не врубають, вони виграють на цьому, тому що вони нікуди це не можуть діти.
А клеймований він того, що два одночасно ростя, да?
Він взятий, бо він цю дорогу, бачите, цю дорогу він є
Нахилений, кривий, дивіться, сохне.
Там за це ми не, за це питань немає.
безпечне дерево.
Це й теж так само. Мова йде про те, що
Ну, це небезпечне дерево являється це дерево. Бо що більше як 10 градусів відхилено від осі,
оцей з краю дубок один.
Нам казали 30.
10 градусів.
Тут теж питань не виникає.
10 градусів він вже стає потенційно небезпечним.
Цей дубок. Так, його
Яка його сторона?
Бо він відхилився від осі.
можна ліквідувати, а цей лишити.
Ну, 30 це треба вже рубати.
Так?
Так, але з часом розуміти, що його знов прийдеться, тому що один пень.
Ну, з часом це наші діти, внуки будуть.
Та де це?
Ну ми не можемо все зараз виробити, а дітям нічого не лишити.
Ну і дивимося.
Та як вербу, ну що це лише? Ну для чого це?
Той клеймований, бо він не хворий наверху, правильно?
Ну то тут це є це
Так, оцей хворий
Один пень.
вегетативного походження, це дуб виріс корінь.
пошколений, цей треба зрубати.
Що він такий? Він не виріс насіння, він не є насіння. Він виріс корінь, він швидко росте, а цей дубок маленький йому давав підгін, і він тому один більше вийшов, один пішов на дорогу. Та й бачите, що з нього. І ніхто не знає, що який він. Вік такого дуба саме більше 80 років має бути. А це насадження має 75 років. Значить, він вже свій вік прожив. Цей дуб рубати.
Ну, той рубати, а той лишати.
А ну дивіться, оцей дуб, отут один, оцей крак,
Оба. Як ти лишиш? Ну, якщо ти той рубаєш, цей вже
Цей почне
який росте на дорогу.
буде бити від того.
сохнути, ти ж як відрубати один палець.
Ну, мусиш рубати. І він ще вегетативний.
Ну тут теж зрубали два.
Оце вже насіннево похоже на той дуб. Але він, бачить, такі гілки пішли до нього.
Добре.
Що він має? Він ріст має у вік, він вгору росту вже не має. Я не знаю, чи в нього...
Але він нахилу 30 градусів немає.
Ні, він такого нахилу немає.
Ну, а що його рубати?
Ну а що, гілки рубати?
Ну тут оці дві гілки зрубати, і він ще
Краще гірше робити.
Ну то залишайте, то лишайте.
буде тут рости.
То що, ви мені щось мендуєте, що дай мені олівець?
Це і лишаємо.
А є олівець.
Що каже громадське?
А де олівець сидів?
Цей лишайте, бо дуже гарний.
Є, це.
Він потужний, моцний, він ще буде служити. Оці два краки можна зрубати.
Ну, але якщо ми його не рубаємо, ми і ті ветки рубати не будемо. Бо це саме, то ми їм надаємо шкоду, наносимо шкоду.
Гілка сама впаде, вона вже суха.
Да. Да, ми її чіпати не будемо, навіть гілку, фактично, але дивіться, лишаємо, так? Да?
Лишайте, лишайте, не треба того. Він нікому не потрібен.
Чи втішу процедуру.
Ні, забий синьою краскою, не лишай.
А на що ти кладеш клеймо?
Який діаметр?
68.
Клеймо не треба класти.
50.
68.
А?
Каже Андрій, щоб замазати просто.
А, замазати? Ну так, замазати.
Замазати, да, щоб саме. Да, замазати. Замазати. То клеймо замазати.
Тут ми ті, що не рубаємо, ми переклеїмо.
Да, це клеймо і ми замазуємо, щоб бачили, що клеймо
Це...
Ясно, значить, зелене, це значить зелене світло, рубати.
відсутнє, да, що 68.
А синє не можна.
Він дров'яний, йде, так?
Ну, дивіться на нього. З того боку сухі гілки, дров'яний.
А у кого можна такі дрова купляти? Я би купив.
Та во є, бачите, купа дров тому. Можете купляти.
Ну я би таких теж дров купив, ті, що зрубали дуби.
Будуть рубатися, йдіть в лісництво, виписують.
Вони теж десь пішли на дрова комусь. Я би хотів знати, де цей аукціон проходить.
Не лісництво, приходите, мендуєте, що ви хочете дров купити, то і все. Вам скаже, яка процедура далі.
Та я 7 березня замелдував, та й порушене кримінальне провадження.
А? Ні, то яка далі процедура, вони вам скажуть, що я звідки знаю, що там процедура реалізації.
Аналогічно два дуби, вегетативне, один пень буде.
І вони гнилі, це точно.
Дивіться, сучки, один гнилий сучок, зразу другий, вище.
Ні, маю на увазі тут гнилі вони.
Да. Тут. З того боку.
Цей здоровий, цей гнилий. Маю на увазі в середині здоровий.
Що каже громадськість?
Ну що?
Ну цей дуб, його вік рубки це 80 років.
Треба.
От такий дуб.
Просто як один зрубаємо, від того попадуть туди шкідники
Так.
Так.
і
Так.
Ні, ну теж
цей знищиться.
Так.
шкідники, вони з одного ростуть корні. Той корінь зігниє, то що той.
Це так як зуб, що має три корені. Якщо ми один корінь витягнемо, а два ще лишаються. Все одно зуб піде.
Так.
Правильно?
Та це рахуйте, він рахуйте, він ще гнилий, основний гнилий. Той може, той бо так щось дзвонить, він, певно, живий ще там всередині. А не це врубаєте, то що, то той буде здоровий чи що?
Ярослав, є
Вся вода буде.
І може тут діловий.
саджанці молодих дубів, тут посадиться молодий.
Ні, тут дуб не треба садити коло дрова, що ви?
А що, бук посадимо?
Той замальовує. Де як пішло на то. Скільки?
Колись теж вже клеймували. Бачиш, заросло.
Та тут давно намагалися це врубати, але.
Зараз на дорозі не було клеймоване.
Ну, що вона й росте.
Ну, насінневі лишають, чисто насінневі лишають. Просто я візьму і ті небезпеки.
60.
І це не йде половина, чи дровини йде.
Це може бути половина.
А от що там немає знаку?
Ну, тут. Так, це 56, 4, 56. 56 половина.
56 половина, так? Це бери.
Лишаємо.
Ні, це всі треба брати. Це все зрадно, так?
Да, да.
Місце, бачите. Він на цьому місці має вломитися, якщо нормально буде це.
Це хвороба якась, так?
Це поперечний рак дуба. Ну, від того йде на ці опені посіння.
Та й це каже,
І цей,
Там пару насінників лишається. Ну, ті здорові, бачите. Це не йде. Хіба вони його листові.
Лишаємо, беремо.
Ні, ні, тут нема що говорити. Ті можеш лишати, бо це насінневі. Ті замальовуються добре.
А, поясніть ще раз, насінневі – це ті, що виросли з насіння, а вегетативні?
Вегетативні ті, що з корня виросли.
З корня.
Рубають дуба і далі росте.
Ті, що два-три при купі, так?
Так, так.
Ага, вони використовують.
Коли кладуть клеймо, то штрихи набивають, да? Чи це вже коли зрубають штрихи кладуть, чи ділова, чи напівділова, чи...
Ні, коли клеймо кладуть, зазначають зразу.
А, ще дерево стоїть.
Так.
Ярослав, то не легше було взяти якусь щітку? Ви ж пошкоджуєте кору дерева.
Кора не шкодить. Лук.
До деревини не дійде.
До деревини.
56.
Я не б'ю так.
Прошу?
56.
Не б'є до фендера.
56.
Там рак поперечний, один, другий зверху на другого.
А 56 дров'яний, так?
Да, бо тут то вище, знову хвороба. Так, аналогічно 56. Половина.
Половина, так?
Так.
Це у нас дрова.
Ні, це половина.
Ні, це половина.
Пів діло.
Це не дрова.
Півділова. Ага. Добре.
Дрова, дрова.
Ні, зрозумієте, тут ділова, як десь. Я назначаю вам півділова. Одно йде у ділову, одно йде у Одно йде у чергову.
Наступне чергують.
Ну да.
А якщо два, то одно туди, одно сюди.
Ділова це від нижнього до верха має бути 6,5 метрів.
Ну це якщо вони бездоганно. А якщо трохи менше, то йде половина ділової, частину ділової виведено.
6,5.
А один піде туди, один піде туди, то воно так.
Ділова має бути супер рівна.
Так, супер, файно. Без водяних пагонів.
Так, залипа, да?
Липа, липа. Вони, певно, так само замалюєте. Вона йде сюди. Той раз.
Ну це і має рівно, не має горбів.
Так. Що видно, що це?
Вже назовні виходить.
Це й замалюй.
Тут дров.
Я собі не уявляю, що би це хотів це за я.
Це там
Ділове.
Ну, маю на увазі, хто це бере ці дрова?
Я кажу, треба буде малювати, як воно
Що це дрова?
Так, тут нема.
Я би такого дуба не хотів возити.
Так, прикинь. Потримаю.
1, 2, 3.
Дрова.
Ну.
Тут означає один ділова, два півділова, три дрова.
Отак. Ага.
І це й можна замалювати.
Це так, як це тут. А я покажу.
То чим більше строків, тим більше деревини.
Нічого там не видно, що. Чи є рак?
Що?
Це не рак?
Та тут з цього боку рак один, тут два, тут триве.
Ну, це все, не.
Та рак, там рак виходить довго.
Отак, на мою думку, я би це все убрав, а це граба лишив.
Да, він файний.
Оце граба лишити. Він такий буде трошки, бо ми зараз.
І того дуба можна.
Петро,
Молоденько.
Коло граба.
можна лишити, так, згідні.
Що, граба і дуба лишаємо.
Да.
Ну.
Згідні я з вами, згідні. Ну це граби пусті, це все таке, що хлопці, це треба брати. Воно зараз немає
А
Да, да.
нічого.
який файний пень буде стати.
Тут нема.
Граб 20,
Будуть відпочивальники сідати.
Правда.
Ну і бачите, цей пень прийдуть люди і скажуть, моє таке дерево зрубали.
дуб 28, дрова.
Ну, я це й кажу. Таке сказати, де дерево спортивне.
І то вже буде громадський та Хлопці, як ви зі мною не сварилися, але ці два дуби лишають.
Люди будуть. Да.
Ось два. Цей і цей.
Давай збирай. Ну там три дуба.
Цього як забираємо, цього граба лишаємо.
Там три, да.
Там три дуба.
Там три дуба.
Так.
Цього не брали.
Ага, той поділі.
Цього не брали.
Цього не брав.
Мені здається, що ті два треба забрати ставити.
Якщо це лишаємо,
Це й не брали.
Це лишати, а то і ті забрати.
да, воно так виглядає набагато ліпше.
То все падає на поле, та й все.
Ці дров'яні. Цей дивіться, цей файний, він зібраний.
Ну, але це і не відмічено.
Це і не брали навіть.
Цей не брали, цей гарний, а ці дров'яні виглядають.
А це й брали.
Там.
І поросняк, бачите, пішов з одного пня.
Вони і загусто тут один коло одного.
Да. Ну, гай,
Ну, це вони ще тримаються, це не похилився.
Дамо тему розвивати, правильно ці два зрубали.
Та він не дуже розвивався, він так само вже.
Цей файний. Да, добре.
Може цей грибок
Да, лишаємо граб цього і цього лишаємо.
А він все рівно корінь росте.
Оцього граба лишаємо ці два. То і беремо. Би була ціна. Ліс. Тут. Так. Тут по хазяйстві.
Граб 24, дрова.
Тут треба цього взяти, а цього лишити. Дуба.
Та він буде зігниє.
І ще за 20-30 років буде.
Та буде боліти. Та що ти, пань лишся.
Тільки я лише.
Як це високо так палити. Його лишиш сюди, а тому там, знаєш.
То тут зараз зробиться великий це.
Ну, а як обидва лишити? Що він гілки туди не йдуть? Не?
Ліпше обидва лишити.
Ну, лишаємо обидва.
Там гілочки невеликі, все так.
Все, правильно лишаємо.
А що ти граб?
Так, ці два, це дуба відкреслюйте.
24.
А це треба все, це вже все.
Так, це вже готове.
І все, то.
А, то собаки, це так.
Це граба взяли ви?
Ну, взяв я, він такий не знаю.
Цей дуб що? 40.
Ну, а він до чого? Ну, він зараз цей граб, він п'є тако, а вітер вітри п'є,
Кривий.
Дуб 40.
полом'я його.
Василь Дмитрович.
Він
Ні, ви як не згідні зі мною, то кажіть, я.
Два граба 20. Дрова.
А як ви будете знати, що ви це не будете рубати?
А вони клеймо забиваються.
А, що не можна? Ага, я. Це граб брали?
Є. Нема клейма.
Ну, все добре.